І от як в тій казці про те, що я сама собі і начальник, і работник, і отшельник, я художник, і я так вижу, це в цьому вся я. Ну, роботи зараз оці найомні, почему-то мене з них, я як пробка з бутилки вилітаю з цих робіт. По-перше, тому що для мене ця робота чомусь дуже сумна, скучна, тупа, абсолютно не приносить ніякої пользи, як на моє бачення. Це перше. А друге, що це якась отака системна, матрична така ну, фішка, скажімо так, що ти живеш від зарплати до зарплати, ти її ждеш, і це твоя єдина опора. А якщо так розібратися, то, в принципі, це, ну, як залежна людина, тобто яка курить або, ну, якось так, що їй постійно це треба. І вона буде робити що угодно, лиш би в неї це було. Тобто це якось так я зараз прирівнюю. Тобто немає фактично ніякого особистого духовного розвитку в тому, що ти робиш. Тобто, да, є робота. І мені здається, я вже настільки закалилася за ці роки, що мені не важко ніяку роботу робити. Мені здається, я до всього можу звикнути, тільки інше питання, чи отримую я цього задоволення. Бо якщо чесно признатись, так я, ну, найстрашніше мені з усіх робіт, що от, це бути матеріально незабезпеченою, коли не буде грошей, коли не буде продуктів, коли не буде чим заплатити за квартиру. І цей страх, він наскільки такий в мене такий всередині, здається, він такий прям чорний, такий здоровий, що саме це змушує мене постійно бігти, бігти кудись. А якщо розібратись, то я взагалі людина, яка не може працювати в системі. Я як, ну от у мене сьогодні є натхнення, завтра немає. Я взагалі не лідер і не начальник, який би вів якийсь великий колектив. Але є в мені така оця чутливість, що я по імпульсу все роблю. І саме система, вона цей імпульс фактично виключає. Ти ж не можеш по настрою робити щось. Ну, і я це прекрасно розумію, тому у мене і професія така, ну, професія моєї душі не така нелогічна, неточна, не, ну, вона якась більше інтуїтивна, те, що не можна пояснити. І от саме, що от головне я хочу сказати, те, що в своїй роботі, коли я залишаюсь без роботи і без грошей, я тоді як в ступорі в такому, як у розбитого корита, я не знаю, куди мені далі йти. І тоді мій розум завжди мені говорить: іди сюди, іди сюди, іди сюди. І придумує мені 150 інших варіантів робіт, ті, в яких я не буду щаслива, які мені не принесуть радості. Чергова робота, з якої я знову звільнюся через певний час, тому що це не моє, але воно мене штовхає, бо тобі треба вижити, іди куди-небудь. І це через Цю програму до мене підключались і батьки: "А чого ти сидиш, іди куди-небудь, ой Боже, тут вже перше число, в тебе не буде грошей". І вони за мене переживають, і я їх прекрасно розумію. Я потім починаю сама в це вірити і починаю гнатися, і не відчувати свою цінність, а вже гнатися за любою роботою. Там, навіть якби мені якусь там саму <laughs> таку роботу запропонували, я б на будь-яку згодилася, аби тільки були які-небудь гроші. Тобто в цьому навіть слові які-небудь, що-небудь, аби куди-небудь всунуть себе. Що немає оцього позиції, що я приймаю те, що я от зараз вибрала побути ні з чим і не йти нікуди. І я все одно виживу. Тобто це от як щось таке теж із області <laughs> фантастики. А як? Як це взагалі реально? І зараз я про це говорю, і мені приходять інсайти про те, що як це вірно. Тобто слухати себе. В квітні теж мені було страшно. Но в життя пройшло півроку, я проробила на роботі, знову вткнулась в тупік, воно знову мені дало кучу неприємностей, проблем якихось там і з телефоном, і з грошима, і там і з холодильником, і з всякими життєвими ситуаціями, які мене ще більше закалили. І ну, все одно я розумію, що воно мене звідси виводить, щоб сказати, що це не моє, це не моє. І я вже зараз приймаю себе в тому, що я звільняюся від тої роботи, яка є не моєю. Я можу її робити, як і будь-яку іншу роботу. Але це не те, що поможе мені, ну, відчути свій внутрішній зов, те, для чого я народилася, це не воно. І не можу я і сказати, що це таке, бо я ще сама не розібралась, не розгадала цей пазл, ще не зібрала цю картинку. Ну, розумію, що мене кожен раз приводив в якусь кризисну ситуацію, мою особисту, життєву, там, де я маю піти в свій страх, коли я боюся залишитись без грошей, без зарплати, без фінансової стабільності, без якоїсь опори. Але коли я туди приходжу, я тоді швидко звідти вискакую і тікаю, як наче боюсь прийняти себе і свою тіньову сторону. І зараз я знову, як і в квітні місяці, опинюся в жовтні місяці з самою собою. З собою без грошей, без роботи, без явного розуміння, куди я буду далі йти. І от оце страшно. Остатися або підійти до края обриву і стрибнути з нього. І що буде далі? І куди я піду? Тобто оцей страх дійти до якоїсь точки і не знати, тому що розум ніколи не знає, куди ти далі йдеш, що далі буде, на кого надіятися, кому вірить, хто мене врятує. Щоб то, це вже, типа, я вже доросла, у мене дитина вчиться, мені треба, я живу на зйомі, в мене машина, кудись все це треба заправляти, ремонтувати, кормити, де я все це буду брати. І тобто оце починається така паніка, паніка розуму, его, що тепер, що тепер, і воно починає мене трусити. І в цей момент я розумію, що це дійсно якась гра, що я відійшла отак збоку і за цим всім дивлюся, поки оця агонія закінчиться, і потім вступлю в гру я, і буду робити те, що хочу я. Бо я навіть раніше Шляхом того, що мене обесцінювали, можливо, в моїй сім'ї, тим, що так не прийнято, так не заведено, цим гроші не заробиш. Та це творчість там, це тільки погратися і все там на виходних, як твоє хобі, а йди на роботу. І мені постійно було сумно, бо я розумію, що і касир навіть, ну, тобто головна роль і задача в цьому житті — це ну, бути в задоволенні. Можна і вулицю мести, можна бути касиром, можна бути кладовщиком і просто реально кайфувати від своєї роботи, робити її якісно, робити її з любов'ю. Ну все одно, коли в мене в роботі немає ніякого інтелектуального розвитку, я розумію, що я на цій роботі тупо, ну, дурнішою чи тупішою, я не знаю, як це пояснити. І мені легше звільнитись від такого тягара і від такої роботи, щоб мені далі йти в розвиток. Здається мені, що за ці 5 місяців із своєї нинішньої роботи, яку я зараз закінчую до кінця місяця, я взяла максимум. Тобто я навчилась їздити, я цьому дуже вдячна. Я навчилась і по карті знаходити там населені пункти. Це дійсно для мене було така пригода прям. І зимою їздить страшно. Но я розумію, що все одно цією зимою мені прийдеться їздити на машині, бо я все одно вже буду вчитися цьому, як вести себе під час голольоду, то що це мій досвід, і я вже в це йду без страху. Нема такого страху, як був весною. Ну, весною в мене теж прийшов новий період, у мене з'явилась машина, якої в мене не було, і мені треба було піти в нове, я пішла на цю роботу. Тепер я освоїла ці навики і розумію, що я йду далі. Тепер мені вже ця робота, я вже все там вивчила, і все, я цей рівень пройшла, тепер мені треба на новий рівень. І я тепер іду далі, і тепер розумію, що кудись глибше я буду йти в якесь пізнання, в якусь роботу для того, щоб мені уже ставати самій як якийсь, як провідник, чи як якийсь, я навіть не знаю, як це описати одним словом. Ну, типу людина, яка може поділитися вже знаннями, може комусь допомогти, або своїм прикладом показати, як воно опинитись в цьому кризовому моменті, коли нема куди йти, і як ти виживеш. Покроково показувати на своєму прикладі, що ось я жива, я тут осталась без роботи, і я не ною, і ось у мене оце виходить, я довіряю собі, подивитися, як оці всі знаки, які мене вели ще з квітня місяця, вони постійно мені показували, показували оці постійні цифри, які повторювались одні й ті самі. Потім, коли мені там треба кудись їхати, а на мене там понос нападає, або там, коли мені треба там оця дружба, яку я в собі з дитинства виховувала, щоб бути хорошою дівчинкою, а тут хопа, там бампер чуваку ударила, вмісто того, щоб, ну, скажімо так, воно мені не в руку, а воно мене отак от як било, било, било. А потім ще познайомилась із спеціалістом по матриці долі, яка мені чорним по білому сказала, що в мене стоїть в кармічному хвості 21 енергія, яка відповідає за те, що я миротворець, і мені треба йти в професії, які зв'язані із ну, з розширенням, з масштабним чимсь, з благодійністю, з добром, з миром. А я працюю на сигаретну компанію, тобто, що я вже сприяю тому, щоб люди курили і поширювали собі шкідливі звички. Я розумію, що мені все одно прийшлось би йти з цієї роботи. Хоча коли вона мені це сказала, що я згадала всі оці неприємності, які за це літо зі мною трапились. І теж розумію, що я вдячна з одної сторони сигаретній компанії, яка дала мені гроші на те, щоб я прийняла рішення і купила машину, з іншого ж боку, вона ж мене так само потім і побила, і змусила мене задуматися про те, що, ну, мені не можна тут оставатися, я должна йти далі. І я не должна концентруватися на шкідливих звичках, я должна від них уходити. Ну, так і йду, це мій шлях.